Привіт! Мене звати Ірина Славінська, я співзасновниця ДонорUA. І сьогодні ми говоримо про донорство крові як лайфстайл. Я щиро дякую медіахолдингу Evolution, Авторадіо та Радіо П'ятниця за гостинність та теплий прийом нас сьогодні з гостями тут. Сьогодні буду розмовляти. Я мушу зачитати, тому що стільки всього Майя Фисюк робить, що це треба озвучити. Це громадська діячка, волонтерка, івент-менеджерка проєкту ООН за підтримки керівництва Німеччини «Український дім Тбілісі». Це ще не все. Членкиня театру народних традицій «Чернівчанка» і регулярна донорка. Майя, скажіть, будь ласка, як це все поєднується в одній людині і е, регулярне донорство приєдналося, скоріше за все, е, не вчора е, до вашої діяльності. Як і ви дізналися про донорство і що вас сюди привело? Перше, як поєднується це все?
Вітаю всіх. Ну, донорство в моє життя увійшло з періодом ковіду.
Угу.
Спілкуючись зі своїми друзями-лікарями, я почула, що в банках крові проблема з донорською кров'ю, так як були припинені міжміські рейси, так як не було студентів, які регулярно здають кров, ну, для того, щоб мати вихідні.
Так.
І сказали, що є, ну, критична така ситуація. Ну, і я відчула, що я можу допомогти і своїм прикладом залучити своїх друзів.
Угу.
Ем, щоб друзів було більше. Е, є багато тих, хто хоче зі мною спілкуватися, попити кави. Я сказала, друзі, хто хоче зі мною покавувати, йдемо, здаємо кров. І потім я пригощаю вас кавою на вулиці Панській.
Ага. Це десь поряд біля центру крові чи...
Е, звісно, звісно, це там метрів триста ходи.
Угу. Угу.
І отак ми почали з друзями зустрічатися, е, здавати кров. Мій син мене дуже підтримав, йому на той час не було ще вісімнадцяти, і він очікував свого вісімнадцятиріччя з таким великим трепетом, і лише йому виповнилося вісімнадцять, він пішов, здав кров, і потім почав залучати своїх друзів-студентів.
А, от у вас ваш донорський активний досвід. Чи рахували ви, скільки людей ви вже залучили, змотивували стати донорами крові?
Не рахувала, ніколи не задавалася цією ціллю, тому що впевнена в тому, що окрім тих людей, які писали, телефонували, я йду з тобою, а коли можна прийти, а як треба готуватися до донації, я знаю, що безліч було таких, які тихенько читали мої дописи, чули від мене оці пропагандистські звертання і йшли, здавали, хтось телефонував, от я сьогодні здала, здав кров, а хтось просто тихенько Ставав донором і є донором по сьогодні.
Угу. Це, мені здається, це чудова ініціатива мати таку проактивну позицію. А ще мені здається, що донорство має вплив і також на вигляд людини. Чи спостерігали, бо ви прекрасно виглядаєте. Мені здається, це... Я навіть сама, коли говорю про донорство, я кажу, от я так виглядаю, тому що я регулярна донорка. Чи використовуєте ви це в мотиваційних своїх промовах чи постах? І чи спостерігаєте ви таку взаємозалежність?
Е, згідна з вами. Спостерігаю, особливо перших кілька днів, коли е, в тебе обличчя е, такого кольору інтелігентно блідуватого. І м, знаю, що коли здають компонент плазми крові, це теж впливає на жіночу красу.
Угу. Угу.
Розповіла детально своїм подругам, і вони ходили як на роботу. Чекали, коли закінчиться два тижні, щоб знов піти здати компонент, щоб плазму крові здати. Е, окрім, ну, можливо, зовнішніх змін покращених, це ще великий приплив енергії.
Угу.
Я навіть не думала, коли, ідучи перший раз здавати кров, подивилася чотириста п'ятдесят мілілітрів, відняла від кількості крові, думала, чи це не забагато, напевно, я буду себе якось почувати незвично, але ж, здавши кров, я забула про те, що там казали, треба бокал вина, треба їсти м'ясо, треба виспатися.
Угу.
Був насичений день, прибігла ввечері, думаю, господи, я сьогодні ж навіть не їла нормально. Е, але почувала себе прекрасно.
Угу.
Тобто оці міфи, що людина себе почуває гірше, якось виснаженою, це все міф.
Е, ну, дивіться, давайте так. Для де кожен організм – це окремий, окремий світ.
Звісно.
І донація може впливати по-різному. У мене так само. Тобто тут більшість нас зібралася, тих людей, які почувають себе добре. Попри все те, я рекомендую не слідувати вашому прикладу, не їсти. Рекомендую все-таки поповнити свій організм енергією, бо ну, це дуже важливо, щоб організм відновився.
Е, звісно.
От, тому ну, варто багато ще й пити рідини, так? Да.
Однозначно.
А у вас немає такого, що ви прям хочете попити після того, як ви здали кров?
Ну, я взагалі багато п'ю рідини, тому не, не, не спостерігала.
Ага. Тому для вас це, це звична, звична історія.
Так.
А на вашому досвіді, у вашому оточенні людей, які здають кров, це більше жінки чи чоловіки?
Е, ну, я ж жінка, більше спілкуюся з жінками, тому е, це жінки.
Правда?
Дуже багато є чоловіків, яких от Я бачила і зразу, яка група крові? Ти знаєш, що треба піти здати кров? Дослухалися, хтось казав, я послухав, пішов здати, хтось не казав, потім мені передавали привіти. От там казали, що передайте вашій активній пані привіт. І є багато чоловіків, але переважно це жінки, подруги, які навіть, а чого ж ти мені не сказала, я теж хотіла здати кров, але в мене ще не підійшов той час, коли мене пропустить програма.
Та, та. Да, бо донація має відбуватися відповідно до вимог з інтервалом в два місяці, а компоненти крові два тижні мають проходити.
Так. Так.
Тому так, здавати кров регулярно корисно, але треба дотримуватися інтервалів. У ході вашого такого активного залучення, бо я прям відчуваю цю енергію активності, які аргументи є найпереконливішими або які найчастіше ви використовуєте, щоб залучити людей?
Використовую дуже багато аргументів. Напевно, що найпереконливіший, найпереконливіший той аргумент, коли я кажу, от дивіться, коли ви останній раз здавали аналіз крові, ви знаєте, що твориться у вас в організмі? Ви знаєте, що для того, щоб піти обстежити повністю свою кров, скільки треба в приватній клініці заплатити? А тут ви приходите, стаєте донором, обстежують вашу кров на все лиш, що можна обстежити. І ви вже ви зробили добру справу, і ви чітко знаєте, чи є проблеми у вас в організмі, чи все окей, і живете далі спокійно.
Так, тобто це такий чекап, так?
То це так, це аргумент залізний.
Угу.
Е, ну, звичайно, я викликаю десь в людини почуття боргу перед, ну, перед людьми, а зараз перед солдатами нашими.
Угу.
Вони за вас воюють, а вам це шкода піти здати там пару мілілітрів крові.
Угу. Угу.
Для себе я якось от подумала, що от Всевишній мені дає день, дає здоров'я, дає можливість.
Угу.
В нього стільки справ. То хіба я не можу йому допомогти сказати, Боже, іди займайся якимись глобальними питаннями, а за цих трьох хворих відповідати сьогодні йому я.
Угу. Так, це, це дуже важливо усвідомлювати, що ми це робимо заради інших в тому числі. Хоч і донорство корисно для нас, для нашого організму, ми вже з вами вияснили, що ми такі молоді і гарні, тому що ми регулярно здаємо кров.
Так.
А також це ж і чекап, так? Тобто людина перевіряється обов'язково на всі там гемотрансмісивні інфекції і фактично ще і, я завжди кажу, використовую цей аргумент як вишенька на торті, ще й а, рятує.
Так. Моральне заспокоєння таке.
Та, та, та. А як ви, чи є у вас моральне таке піднесення після того, як ви здаєте кров? Чи це звичайне, тобто це свято, чи це звичайний будній день для вас сама донація?
Е, ну, з мого вигляду, напевне, ніхто, ну, не, не те, що ніхто не скаже, що от я святкую свято, бо я здала кров. Е, це звичайний будній день, але я виходжу з центру крові, і я для себе, я для себе сьогодні такий маленький герой.
Так, розумію вас.
<laughs>
У мене також є таке відчуття.
Воно, я називаю його якийсь такий побічний ефект, я постійно посміхаюся чомусь.
Так.
Ну, і типу, і цьому нібито як немає причин реальних, бо вчора такий самий був день, але сам факт, що я здаю кров, це є навіть такий ефект, warm glow ефект, нау-, наукою доведений, що ну, у людини виробляється такий стан емоційний, що вона постійно ніби як задоволена. Я вам дуже дякую за вашу активну позицію, за те, що ви самостійно долучаєтеся до донорського руху, запрошуєте своїх колег, друзів, знайомих і навіть, можливо, незнайомих, тому що через соціальні мережі ви, висловлюючи свою позицію, доносите знання про донорство крові для дуже багатьох людей. Ви є прикладом ем, ем, свідомого вибору, як громадянка України може жити найкраще своє життя в Україні і допомагати іншим. Тобто це така досить проактивна е, позиція. Я вам дякую за ваш внесок в розвиток донорського руху, в порятунок життів і за ваш лайфстайл, який ви обрали.
Дякую вам. Поради для майбутніх донорів. Найперше, не боятися. Це не боляче. Друге, не хвилюватися за те, що там можна підчепити якусь інфекцію. Там настільки безпечно, що ви собі уявити не можете. Третє, не думати про те, що це медичний заклад, там треба якось себе вести відповідно. Ні. Там настільки привітний персонал, ну, зокрема в Чернівцях, що я туди ходжу як на свято. І ще там є такий гарний, я називаю ресторанчик. Чай не п'ю, не люблю його. Це єдине місце, де я п'ю чай, їм смачне печиво, де постійно обмінюєшся якимось досвідом, знайомишся з новими людьми і розумієш, що таких, як ти, стає більше, і твоя така сім'я донорська, сім'я донорська родина збільшується, і взагалі всі нові знайомства, коли ти робиш щось добре, вони для того, щоб робити ще більше добра в світі. Тобто не бійтеся, ви від цього нічого не втрачаєте, ви лише здобуваєте. Ви стаєте здоровішими, ви завжди є обстеженими, і ви стаєте щасливішими, тому що ви робите добро, приносите його в цей світ.